Доброго всім дня! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Ласкаво просимо до нас на Полтавщину. Вибачте за мій полтавський суржик, кому не подобається, але я так розмовляю. І сьогодні у мене буде другий звіт по нашому спільному проєкті Вернісаж осінніх барв. Я вже зробила одну роботу. Нагадаю, це такий палантінчик, ось у мене тут лежить. Палантінчик був у номінації «Зігріємо ручки і ніжки», це у нас була третя номінація. А сьогодні до вашої уваги в мене також одна готова робота, яку я вже показувала у першому звіті. Це в мене отакий світер чи джемпер, чи я не знаю, як він називається, до категорії «Діти – це наші квіти». Я цей світерок в'яжу для свого онука. Він в цьому році пішов у перший клас, їх, правда, пустили офлайн, тобто вони ходять. І оце отакий буде в нього світерочок. В'яжу я з отакої ниточки, я вам нагадаю, зараз покажу. Підождіть, ось отак. Отака ниточка. Е, якщо я правильно пам'ятаю, сімдесят чи два чи три відсотки мериноса, а все остальне поліакрил. Мов так, точно не пам'ятаю. Намотала я була отакі пиріжочки і в'язала я із шести ниточок. Брала ниточку звідсіля і звідсіля. На жаль, скільки пішло ваги, я вам не можу сказати, в мене чогось поламалися віси. На двісті грам показують більше. Я перевірила на моташки <clears throat> сто грамовій, то показують неправильно. Так, зв'язала я от такий світерок. Оце отаким узором називається випуклі квадрати. І зв'язала я трошечки його довше. Чого довше? Коли зв'язала отакий зразочок, то зразочок угору підскочив на один сантиметр. То я думаю, якщо зразочок підскочив на отакому маленькому, на один, то скільки ж тоді, цікаво, підскочить світер. Але я ще не встигла зробити В Т О, я тільки його учора вечором закінчила. До речі, кінчики я заправила. Мабуть, перша робота, яку вам показую, з заправленими кінчиками. Кінчики заправила, але ще не встигла я його попрати. <clears throat> Коли я вам поперу, я вам тоді скажу, наскільки він чи підскочив, чи розширився, це все я тоді озвучу. Отака робота. Що хочу сказати, горло перев'язувала три рази. Перший раз набрала так гарненько була крючком, звідтіля взяла петлі, зв'язала йому гарненьке горлечко, але потрогала, а воно тут тугеньке. А у нас така дитина, щоб ніде нічого не давило, то прийшлось мені його перев'язувати. Другий раз перев'язала також, чую тугеньке. Третій раз я просто набрала горлечко по всіх петлях, зв'язала виворотню Також петлю на горличку отут зробила отак виворотніми. Ось ще, бачите, нитка погано заправила. Зробила рядок виворотними, щоб хорошо отак фіксовано держалося. І отакий світерок у мене вийшов. На плечах у мене, дивіться, що закінчила тут і тут виворотніми, і шила, вийшло таке, як, я не знаю, як заборчики якісь. Але воно і так гарно сидить, і так, як розправиться, я думаю, непогано буде. Ну, в общем, мені подобається. Чесно сказати, з насолодою в'язала. Єдине, що коли петелька тіка, то дуже важко цю петельку виловити. Вона зразу потекла, потек, потікала, і тоді співати тільки вихвачувати таке воно. Хоча на зразочку пуха тут невеличкий, я не знаю, видно вам чи не видно, такий зовсім невеликий пух, м'якеньке, гарненьке, це ж вже ж попратий. То я думаю, буде гарно. А взагалі, мені подобається, що в мене вийшло. Я ніколи не називала свої речі в'язані, зроду не давала ім'я. Ну, цьому світерку я хочу сказати, дати ім'я, верніше, маленький школярик. Ну, подобається він мені, не знаю. Зроблю В Т О і зроблю на дитині фотографію. Просто не встигла, ще малого не було, ніколи було мені фотку робити. Так, і оце, дівчатка мої, які мене дивляться, моя друга готова робота в номінації «Діти наші квіти». Правда, за два тижні що вспіла, ну, все готове. Далі в мене ось таке безобразія лежить на столі. Це я готовлю <clears throat> до четвертої номінації, яке заявляла, ой, вибачте, <clears throat> буде коврик. І оце отакі розочки я в'яжу. У мене є отака, отакий кульочок. Бачите, тут що хочеш є. Нитки, які хочеш. Нитки, дівчатки, це сторічні вже, навіть не знаю, що. Це якась лубенська нитка, раніше ми так називали. Така шерсть погана була. Це я знаю точно акрил. Оце в'язала щось чоловікові. Оце щось давно синові. Дивіться, які ниточки. В общем, вони валяються в мене хто зна де. І оце моя така торбинка піде на оцей коврик. В'яжу я його скрізь. Де є час, накидала клубочки у сумочку, взяла крючок і пішла в'язати. Це в мене буде така четверта номінація. І оселя вбралася в нами... Господи, вибачте, в багряне намисто. В'яжу різні, і зв'язані, і не зв'язані. Десь тут у мене розочка така, ось, о, дивіться, не хватило ниточки, дов'язала іншої. Ні, це не ця. Десь я в'язала двойна. Ну, в общем, а ось, бачите, дов'язала іншої. Ниточку оставляю, тому що мені треба ж буде цю розочку. Отак воно буде, зараз покажу. Ось.
Оце буде така розочка. Треба буде його тут трошечки зшити знизу. І потім же ж я буду пришивати до сітки. Як я це все буду робити, я потім вам покажу, як пришиватиметься, як робитиметься. А поки що робляться отакі заготовки. Я ці заготовки понав'язую багато, скільки мені потрібно. Я їх всіх поперу, висушу, а потім тільки я їх буду зшивати і прив'язувати до сітки. Оце я готовлюся на четверту номінацію. Почала я також в'язати собі кардиган на номінацію, господи, краса оселі в жінці, але там поки що нема чого показувати, там сама резиночка. Це я так заявляю з тієї червоної нитки. Як тільки щось зв'яжу, я вам на слідуючий раз покажу. Оце і все, що я хотіла вам прозвітувати на свою, на перший, вірніш, на другий звіт нашого спільного проєкту. Дуже дякую дівчаткам за такий проєкт. Нагадаю, організували Марусина Скринька рукоділля канал Еліна Сергієнко. Ну, там самі такі назви, що можна в назву закохатися і більш нічого не треба. Я, так, <laughs> так в мене вийшло. Почитала назву, закохалася в назву і вирішила приймати участь. Але зараз такий період, то консервація, то картошка, то все. У нас частний будинок, то трошки время приторможує. Ну нічого, все зробимо, аби живі, здорові. На цьому і все. Добра, мира, злагоди. Ми переможемо, все буде гарно.